Абра, абра, кадабра. I want a man in the labra. Ой. Мікрофон. Забула почепити. Всім привіт! Ви на каналі AquaLatex. Мене звати AquaLatex, я квір-співачка України. Сьогодні я зі своїм волоссям, отаке шикарне волоссячко в мене відросло. От, і буде надалі відростати. Отако покажу, отак. В камеру. От, сьогодні тому знімаю відео без перуки. Відео називається "Відверто". Якщо ви вперше на цьому каналі і не знаєте, що за відео "Відверто", це відео, які робляться без монтажу, я їх одразу заливаю, може, трішки чуть-чуть тільки коригую там картинку і світло. І тут я ділюся всім, що в мене наболіло, всім, про що я думаю, <laughs> все, що мені хочеться вам розказати. І сьогодні ми поговоримо про мою операцію, яка вже буде післязавтра. У вас не знаю, коли вийде це відео, скоріш за все, коли я викладу це відео, вона або вже відбувається, або вже відбулася ця операція. Тому, якщо мене немає в живих, <laughs> sorry, я просто дуже переживаю. Але якщо зі мною щось станеться, то ну, це відео з опозданням. Заварюйте чайочок, заварюйте кофійочок, несіть собі їжу, поговоримо про операцію, про AquaLatex DragRace другий сезон і взагалі трошки про моє життя. Я думаю, що вам буде цікаво така балакулька. Це одні з найпопулярніших відео на моєму каналі чомусь, де я просто ділюсь з вами враженням. І я їх теж, ви знаєте, полюбила за цей довгий час. Мені дуже подобається з вами спілкуватися, не монтувати, <laughs> викладати сире відео і давати вам щирі, свіжі емоції. Так що, якщо ви готові, <laughs> ставте лайк обов'язково, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. У мене ще також є Instagram і інші social networks. You can see it in a <laughs> info box. Трошки англійського. Вот. А ми будемо починати. У-у-у. Так як тут немає этих переходів і рендера, чи ще якого монтажа, я буду сама робити монтаж отак. У-у-у. У-у-у. <laughs> Так камера поламається. Добре, друзі, почнемо з того, що я пам'ятаю взагалі, з того, що крутиться в моїй голові. Операція. Мені дуже обидно, що деякі люди мені взагалі писали, що я аферістка і я непонятно на що збираю гроші. Я ніколи не займалася таким, не пам'ятаю, щоб я. Ну, просила я гроші часто. Я і позичаю гроші часто, і прошу гроші, тому що вірю в те, що гроші мають бути в обороті. Якщо <laughs> довго сидіти без грошей, то Може щось статися. Свої борги, як правило, я повертаю або якось домовляємося. Це, до речі, вам теж порада. Якщо ви вдруг не можете повернути свій борг, грошовий або ще якийсь, саме погане, що ви можете зробити, це ігнорувати і зникнути взагалі з радарів. Краще написати, як є, що от зараз така тяжка ситуація, що або потім віддам, або відпрацюю, або ще як. І в мене були такі ситуації, чесно вам признаюся, коли мені або прощали долги, або ми якось домовлялися, що я їх відпрацюю. Ну, не, а нормально відпрацюю. Хоча так, я би теж відпрацювала. <laughs> Вот. Ні, шучу, ці часи пройшли моєї сексуальності, на жаль, зараз така аскетична особа. У мене аскета чи як аксес на секс, я взагалі рідко цим займаюся. Ну, сьогодні мова не про то. Потім ще з цим збором я оголосила збір, що я збираю 90 тисяч. Поки ми збирали ці 90 тисяч, вже воно коштує 125. Ну нічого, ви знаєте, 35 тисяч легше додати від себе, аніж всі 90 десь взяти з голови. Тому будемо брати нові кредити, будемо позичати. А що ж робити? Треба лікуватися. Так от, оголосила про цей збір, багато хто його підтримав. Це для мене було приємно. Дякую вам велике. Дякую велике всім, хто донатив. Це для вас велике дякую, дякую, дякую. Ви мені дуже допомогли. Без вас би ця сума взагалі не назбиралася. І дійсно було пару людей, які задонатили велику суму. І зараз я вам покажу попу. У мене є отакі картини, я їх показувала. Я малюю їх сама, тобто вони за номерками намальовані, а потім, як ви розумієте, домальовую, роблю дизайн сама. Мені просто так з голови от нема іноді ідей, а от щось дизайнити я вмію, тому що я в першу чергу не художник, да, там, чи ще щось, а я дизайнер. Я закінчила дизайнерський ліцей і дизайн одягу, не мистецтво, тому це трошки різні речі. Але отакі картини я розіграю, звісно, кожному випаде якась цікава, якась інтересна картина. Це, знову ж таки, Женя Фрайд, Тома і ще хтось, вони досить таку велику суму вклали мені. Дякую вам велике. Також і мама, і папа мені допомогли, тому кожному, хто, як я і писала, я свої обіцянки і слово стараюсь тримати. Кожному, хто донатив від 5 тисяч гривень, тому в подаруночок буде така картина. Тому що, ну, <laughs> треба чимось віддячити, знаєте, треба чимось. Взагалі, я думаю, що це буде така замануха, може хтось захоче купити мою картину, тому що я свої картини взагалі не продаю. Це було чисто так, знаєте, для... Блять. <laughs> Для аукціону цього. Але роздарю ці картини. Багато людей мене підтримало. Це було круто, мені це сподобалося.
Але і багато було людей, які проігнорували, які, типу, мені, знаєте, потім казали отак: да, я бачила, да-да-да, я щось там чула. Так а що чула? Звісно, є люди, які не можуть допомогти фінансово, але ви знаєте, що 1 гривна, 10 гривень – це теж допомога, це як мінімум увага, що я вам не байдужа. По-друге, реально люди є, яких я знаю невеликий достаток, вони кидали по 100, по 1000 гривень, по 500. І оці по 100, по 500, воно назбирало більше, ну, половину десь грошей назбиралося з оцих от 500, 1000, 100 гривень потрошки. Але були люди, яких я знаю, що є гроші, є можливість допомогти, і вони взагалі проігнорували цю проблему. З одної сторони, вони і не зобов'язані, ви знаєте, мені чимось допомагати, вони мені не мама, і не папа, і не брат, і не сестра, щоб давати гроші цим. З іншої сторони, я просто трошки розчарована того, що, ну, я думала, що якщо навіть, да, там якісь мої знайомі блогери, яких є аудиторія, які знають, як працюють збори, тим більше, які шерять збори, там військові збори, ще щось. Але це ж війна, знаєте, у нас війна саме головне, а все, що не війна, то, блядь, пішло нахуй. Це теж дуже така погана теза. Я взагалі не приймаю таке, що, знаєте, що якщо йде війна, то все решта не на часі. Всім решта померти, лягти, нічим не займатися, тільки воювати. Вот. Тому от люди, які репостили військові збіри, там, незнайомих людей взагалі, а мій збір вирішили проігнорувати, це було неприємно, це було таке розчарування. Не кажу, що я ображена, я взагалі не ображаюсь останній час, я розчаровуюсь <laughs> в людях. Вот. Тому було трошечки обідно. Я дуже нервую перед операцією, може ви бачите, може ви чули, стала така трошки нервова. Мені також прийшлося кинути палити. Як пам'ятаєте, я вам казав в попередніх відео, що в мене є соска, це вже нова соска, тому що та зносилася. Така beautiful сосочка. Така. Вот, попередня сосочка вже зносилася, це нова, і вона мені теж допомагає курити. Я обов'язково... Ой, <laughs> кинути курити. <laughs> Допомагає курити, кинути курити допомагає. Просто я її теж курю, зараз покажу вам як. Я вам обов'язково окремо запишу відео. Якщо я потримаюсь більше місяця, то я запишу відео, як я кинула палити. Тому що вдруг, ви знаєте, я щас не курю, не курю, потім зроблю операцію і як закурю, як паровоз. Ну. Але мені ця сосочка допомагає, по-перше, щоб щось крутилося, щось пососати, щось во рту потримати, знаєте, коли розмовляєте, дуже допомагає згинати оскому. Іноді, звісно, на мене дивляться як на ідіотку, Хтось питає, на що тобі соска, хтось з мене сміється, але ви знаєте, мені не привикати. Я в цьому житті поняла тільки одну річ, що що б я не робила, завжди знайдеться людина, якій це буде смішно, людина, якій це буде незрозуміло, людина, яка це буде хейтити, ненавидіти, і людина, яка взагалі бажає мені померти. Це що б я не робила взагалі. Тому оця соска, вона нічого безобідного не робить, нічого нікому не дратує, я її сама сосу, запаху вона не має, якось непристойно не виглядає, типу в роті, не в жопу ж я її засовую. Тому мені трошки піхує. <laughs> А допомогла мені кинути палити. Отак я ще роблю, я коли хочу курити. Ні, ладно, не буду розказувати вам цей секрет. Дивіться моє відео, коли воно вийде, як я кинула палити. Там вам розкажу всі секрети. А так просто знаєте, що в мене сосочка, що я кинула палити одноразки, тому що до цього палила одноразки. Прийшлося кинути, тому що, по-перше, дуже впливає на здоров'я, і мені сказали, що не можна з моїм станом таке. По-друге, після операції довгий час не можна буде взагалі курити. Хочеш, не хочеш, от нізя, того що будуть шрами, це операція на серці, і дихати на оця грудка, вона нельзя, щоб сильно напрягалася. Треба буде взагалі так повільно дихати, так спокійненько, все буде, ну, гладенько. Тому краще не возбуждати легені, а кинути палити. Прийшлося, що ще, налагодити трошки свій ритм життя, тому що я вже досить довго їжджу по лікарням, здаю ці аналізи безкінечні, переживаю вже іпохондрю. <laughs> І прийшлося вставати о 8, о 9 ранку. І, по-третє, прийшлося взагалі якось, ви знаєте, передивитися своє життя. Коли от трапилася така проблема, хто не знає, в мене взагалі вада серця з дитинства, це вроджене. І от прийшов час, коли клапан мій аортальний зносився, і треба робити йому протезування, новий клапан. От, операція досить така серйозна, але, як мені сказали, не складна, і для неї потрібно оці от мільйон аналізів, які я постійно здаю. Сподіваюся, що все пройде добре, <laughs> все буде хорошо. І обов'язково дивіться Instagram і мої соціальні мережі. Я там буду викладати, взагалі писати, особливо в телеграм-каналі, як там в мене все відбувається, як я лікуюся і тому подібне. Останній рік, ви знаєте, я себе почуваю досить погано. Останні півроку взагалі слабкість, і оця слабкість, і депресивні стани мої, і настрій, і взагалі таке небажання робити, як виявилось, це все через ваду серця, серце, яке не качає кров достатньо, кисень не доходить до голови, тіло взагалі постійно таке трошки уставше, тому що теж не доходить свіжа кров. Сподіваюся, що після цієї операції зміниться все кардинально, <laughs> якщо чесно. Я Перше, це буде перша така операція, коли мене повністю відключать, навіть серце будуть зупиняти, звісно, щоб оперувати. Для мене це цікавий досвід. Я його водночас і боюсь, якщо чесно, дуже боюсь. Я боюсь, що мене не <laughs> або я проснусь посеред операції, або я взагалі не проснусь, або там піде якесь ускладнення. Ми навіть сьогодні говорили з психотерапевткою, вона каже: ну як це, ну люди ж там вчаться по 20 років, роблять стаж, вона не може там неакуратно якось чікнуть. А я думаю, а вдруг от буде різати і щось там проколять мені печень. <laughs> І прийдеться довше відновлюватися і ще один орган лікувати. Отак я собі <laughs> надумав, але з іншої сторони, для мене це щось магічне, ви знаєте, це от така можливість. По-перше, я дуже вірю, що коли людей отак от зупиняють, коли це не клінічна смерть, але це така зупинка життєдіяльності, повний наркоз. Я вірю, що тоді, якби, коли вашу свідомість, да, всю притуплюють повністю, навіть не сон, а от дещо більше, ніж сон, то є можливість поговорити з своїм внутрішнім я. Можливо, хто вірить в Бога, от поговорити з Богом, поговорити зі своїми померлими родичами. Не знаю, хто для вас там авторитет, але я б хотіла, чесно, поговорити з Богом. От якщо в мене будуть галюни, я б дуже хотіла, щоб мені привидівся Бог, і я в нього спитаю: Боже, що я роблю не так? За що мені це, блядь, адське борошно? <laughs> Вот. Я сподіваюся, що він вийде такий в білому халаті і скаже мені: все ти робиш правильно, блядь, не пізді і роби. <laughs> Дійсно вірю, що щось таке станеться. По-перше, і фізично має бути легше, коли серце буде качати повністю кров. По-друге, я вже от не представляєте, як підлікувалася перед операцією і після операції, скільки я ще пролікуюся, я буду очищусь повністю, знаєте, така чиста, нова, класна. І дуже вірю, дуже сподіваюся, що в мене буде багато енергії робити відоси, тому що зараз все, що мене зупиняє, це дійсно поганий настрій і відсутність якби такої сили, знаєте, життєвої. От все якесь таке сіре, зима, війна, все давить на мене. І не хочеться взагалі нічого робити. Я вірю, що після операції це зміниться. Я взагалі закладаю собі такий ритуал магічний, що я якби відключусь, перезавантажусь, і потім така нова я, нова, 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 нова. Хто знає цю пісню? А ну-ка напишіть в коментарях. Зачіска нова, та-тара-тара, та-тара-ра, на-на-на-на-на, я нова, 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 нова. Хто напише, тому скину 200 гривень на картку. Будь ласка, пишіть коментарі, вгадуйте цю пісню.
Хто перший напише? У мене ж там під коментарями написано, скільки часу. Вот, того, що багато проєктів, багато всього. От, до речі, про проєкти. Ви не уявляєте, як мені було важко погодитись на цю операцію. <laughs> По-перше, те, що страшно, ну то хуй з ним, що то страшно. Чесно, страшно, ну страшно, ну перетерпіти, ну і що. Ну, якщо помру, то все одно, знаєте, якщо не помру, то теж все одно <laughs> тоді. Тому страшно — це емоція, яка має бути, яка має місце, тим більше в таких серйозних речах. Але більше, що мене лякало і що мене відсторонювало від цієї операції. Так, продовжуємо. У мене закінчилась пам'ять, тому що в мене в Telegram 50 гігабайт чимось засрані, вибачаюся. Так от, про що ми говорили? Не згадаю, але добре. <laughs> Про операцію ми говорили, про проекти. Вот. І мені було дуже важко виділити час, тому що це 10 днів, 7, 10, десь так, 9 чи 10. Треба лежати в цій лікарні, потім ще реабілітація, ще там тиждень вдома, і так, і так доходить до місяця. Тобто цілий місяць викинути зі свого життя. І я, ви знаєте, дуже така жадіна на час. Часу в мене завжди мало, я завжди все не встигаю, тому тим більше, що в нас були заплановані і є заплановані на весну дуже багато проєктів. Я ще один проєкт взяла на свою голову. Це все дуже важко, але я вірю, що все вийде і <laughs> буде круто. Тому ми досить довго шукали час, коли це можна зробити, відтягували до останнього, і все ж таки оце от прям в останній момент роблю, того що зараз робимо операцію, потім буде трошки відновлення, а потім вже в березні, всередині березня, вас чекає дуже приємна новина. Я роблю щось грандіозне взагалі. Це не про вечірку, не про відео, не про нову пісню. Це буде щось дуже круте, повірте мені. І всі, хто знаходиться в Києві або будуть в Києві, можуть туди прийти і приходити. Це буде таке цікаве, інтересне місце. Не буду вам казати, що це. Такий цирк, <laughs> театр, блядь. Але побачите, згодом. Дуже дякую долі, що в мене все так виходить і складається. Мені ще дуже допомагає моя Міланка, без неї би, звісно, цього всього не було. Але це буде навесні. І потім в кінці 20 якогось там березня вже буде Drag Race. Починаються кастинги, і потім починаємо, напевно, з квітня вже першу серію знімати. Кастинг буде в самому кінці. Власне, про Drag Race, от знову, да, я там пишу статті, рекламую, хує-майо, і знову вспливають там і хейт, і якісь коментарі.
Перше, що я вам хотів сказати всім тим, хто мені каже, що шоу неякісне, що я там якась не така, що експерти погані, і, блядь, дівчата погані, і звук поганий, і ще щось. Якщо вам подобається, якщо ви хочете дивитися, ви дивіться це відео. Якщо ви не хочете дивитися, то закрийте пиздаки і, будь ласка, не піздіть. Тому що це шоу коштує дуже дорого. Повірте мені, дуже багато грошей, навіть отака якість коштує дуже, блядь, багато. Це дуже багато сил, дуже багато безсонних ночей. Це теж виконати життя багато днів на підготовку, багато часу, всіх зібрати. Це треба мати дуже багато зв'язків, мати дуже багато вмінь, щоб це все організувати. І, ну, ніхто, крім мене, на жаль, це не робить. Тобто є ще конкурс Міс Діва, але, ну, зовсім не те. Я нічого не маю проти <laughs> цих конкурсів, але я їх вважаю не досить прозорими. Вони іноді бувають чесними, а я навіть не можу сказати чесні і нечесні, тому що вони не прозорі. От я б вимагала, щоб все було більш прозоро, щоб все було більш зрозуміло, і все ж таки це конкурс на один день, ви знаєте, максимум на 2 дні, де ви прийшли, показалися і так далі. У нас це все ж таки реаліті-шоу, це не конкурс, це реаліті-шоу, в якому кожен, хто приймає участь, вже зірка, да? А хто виграє, той отримує головний приз. Але всі класні. Ми не вибираємо, типу, найкраще, ми бачимо по ситуаціям, хто залишиться одна, хто витримає всі ці негаразди. Тому, якщо ви пишете, що я от така погана зяка-бяка, ну що мені зробити? Що ви хочете? Щоб я обиделась, розплакалась і нічого не робила? Так не вийде, я все одно буду робити. Другий сезон обіцяю бути набагато масштабнішим і набагато quality, якіснішим. Але це не означає, що <laughs> вас чекає телевізійний формат або зйомки в стилі супермодель по-українськи. У мене просто, блядь, нема таких денег, чесно вам кажу, і сил, і у мене нема команди. Ми це робимо три чоловіка, блядь, ну в цьому сезоні нас трошки більше, 5-7 людей команда. Але все одно ми це робимо, ну це не команда 5-7 людей. Щоб зняти шоу «Карячки», Who is Blogger, якщо знаєте, там команда, блядь, 100-150 людей, понімаєте, і кожен за щось відповідальний. А нас цього мало. І ми це робимо від ком'юніті ЛГБТ для ком'юніті ЛГБТ. Я не претендую, щоб це було шоу номер один. Я не кажу, що це саме класне. Я кажу, що це я роблю, тому що я хочу і ділюсь з вами. І як показують перегляди і відгуки, вам це цікаво, більшості людей сподобалося. Звісно, в когось є претензії, але я вас прошу, залиште свої претензії на момент, коли ви самі почнете <laughs> робити щось подібне, коли у вас буде досвід і ви будете щось розумітися в цьому, а не просто отак з неба Неправильно. Бо це виглядає, як ніби, знаєте, я приходжу в цирк, в якому, ну, я не вмію робити акробатичні рухи, я приходжу в цирк і така: акробат плохо крутиться, і, блядь, і фокусник не фокусник. <laughs> Знаєте? Ну, типу, якщо у людини немає в цьому досвіду, вона в цьому не розбирається, я не бачу сенсу, по-перше, слухати і читати такі коментарі. По-друге, це, ну, глупо з вашої сторони. Це не я позорюсь, це ви позоритесь тим, що таке пишете і питаєте. Тому що треба якось розуміти рівень взагалі реалій, в яких ми живемо. Мій рівень, що я не суперзірка, в мене немає мільйонів, в мене немає мільйонної аудиторії чи щось там таке. І реалії відношення ЛГБТ в Україні, і що спонсори, ну, не йдуть, ну, дуже мало спонсорів у нас. Але я вірю, що вони будуть, і вони вже трошки є. Тому отак от. Другий сезон, чекайте, він буде невероятний, суперкласний. І що нам ще каже назва цього відео? Назва цього відео нам каже, що у нас залишилася ще одна тема. Це мої такі видозміни в зовнішності. Ви бачите, що я відрощую волосся, тому що я дійсно хочу, ви знаєте, ходити без перуки і іноді навіть виступати без перуки, тому що чого ні? У мене всі перуки навіть пофарбовані в мій колір плюс-мінус. От дивіться. Я зараз дожилася до того моменту, що коли одягаю перуку, ніхто не розуміє, що я в перуці, бачите? Ну, майже схоже. Звісно, що структура волосу інша. От я вам зараз покажу. Оп, бачите? І вообще, і ніби нічого не помінялось, ніби я просто волоси зробила рівнішими, розчесала. Але якщо хочете, я буду так. <laughs> Я взагалі до чого йду? Яка моя ціль? Моя ціль показати вам, що, по-перше, drag queen може бути кожен, що це не про макіяж, не про перуку, не про костюм. Це все можна купити. Повірте, навіть якщо ви взагалі не вмієте малюватися, то можна знайти візажиста, можна купити крутий костюм, якщо ви самі це не вмієте. Можна там поставити собі хореографію, легенько вивчити і бути супер drag queen. Але оця харизма, оце те, що всередині, ваша начинка, це головне. І я хочу, щоб ви любили мене за мою начинку, за мою сутність, за мої дії, а не за мою зовнішність. Тому я не чекаю компліментів, що я там красотка, не красотка. Я знаю, що я красотка. <laughs> Нащо мені це підтвердження? Вот, але хочу отак вам пояснити, багато але. Хочу вам просто так пояснити, що я вимагаю від вас просто оцінки моїх дій і любити мене за те, що я роблю, а не як я виглядаю. Як бачите, я відрощую отаку бородішку. Сьогодні навіть не підрисовувала. Мені дуже подобається, претендую на звання української Кончіти Вурст, тому що, ну, Ада Роуз теж так <laughs> претендує, але Ада Роуз не співає, а я співаю. Якщо не знаєте, хто це, дізнаєтесь, теж така queen, українська діва, прикольно. Вот.
Оділа перуку, така сразу ля-ля. Вот, тому зовнішності теж будуть переміни. Якщо все піде добре, хотіла собі, звісно, ще зробити маленьку операцію на обличчі, але це якщо залишаться гроші, якщо їх зароблю. І якщо буде сенс і буде здоров'я мені зробити, то я б зробила собі ще невеличку пластичну хірургію. І так, в принципі, я вже знайшла свій образ. Бачите, скільки потрібно було часу? 6 років. Десь на п'ятому році я почала шукати себе. 6 років, і вже зараз буде 7 років проєкту AquaLatex, і от тільки на сьомий рік я остаточно зрозуміла, що я хочу все-таки мати щетинку, іноді можу і підбривати, але взагалі, що вона мені не має мішати, що я хочу все-таки трошки відрощувати від растительності, що я не хочу заклеювати брові, я не хочу клеїти вії, я хочу робити так, щоб мені це в першу чергу подобалося, і в мене смак отакий. Так, отакий смак. <laughs> Пам'ятаєте, майонез був такий смак. Добре, хватить піздіть, підведемо ітоги, да, такі. Вибачайте за мій суржик. Операція вже або відбувається, або відбулася, коли ви дивитесь це відео. Побажайте мені, будь ласка, удачі, підтримуйте в Instagram, в Телеграмі, взагалі всіх підтримуйте, не сваріться, любіть один одного. Я вас дуже прошу, наберіться терпіння, розуміння, пробуйте ставити себе на місце і взагалі шукайте діалогу, тому що наше спасіння тільки в розумінні і в діалозі. Шлях до будь-якої перемоги, до будь-чого, до будь-якого визнання – це тільки діалог і це тільки переговори. <laughs> Вот. Тому отак от. Любіть друг друга, поважайте, не сваріться. Бажайте мені гарного, навідуйте не тільки мене, своїх друзів, коли вони оперуються, коли вони хворіють. Я от теж хотіла би, щоб мене навідав хтось в лікарню. Якщо що, то ви знаєте, у Міланки можна все спитати. От, всі дані. Після операції буде трошки, ну, може, затиш'я, але я повернуся трошки іншою. Готуйтеся до цього, я завжди трошки інша. А тут буде ще краще. І зустрінемося з вами вже весною. Це лютий місяць, бачите, в мене там Лукреція висить. Отут. Це такий календарик. Я його скоро презентую, і ви можете вже його купити на сайті. Заходьте на сайт aqualatex.com, ой, aqualatexspace, вибачте, забула свій адрес. Або просто в Телеграмі, в Instagram знайдете в мене в актуальних, будуть ці календарики, які вже можна купити, замовити. Там у нас 12 драгквіндів. 12 місяців, там не тільки драгквін, там є ще і драгкінг, і ваша улюблена Зоєчка Ковалевська. Тому Купуйте календарі, <laughs> поки вони є, тому що обмежена кількість. Любіть один одного, відрощуйте волосся. <laughs> Коротше, займайтеся своїм життям, живіть життя, воно у вас одне, і я у вас одна. Дякую вам за перегляд, ставте лайк, пишіть коментарі, тому що коментарів мало, я скоро обіжусь. <laughs> Люблю вас і до зустрічі на найкращій сцені Києва.